Вітаю вас, любі діти! Сьогодні до нас завітали вже знайомі вам геометричні фігури квадрат та круг. А ще прийшла фігура, яку ми ще не знаємо. Давайте її розглянемо. Подивіться, з цієї фігури ось три сторони, три кути. І тому вона називається трикутник. Вона велика червоного кольору. Це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах будинку і гір вершина. В шлюпці нашій є вітрило. Кожна геометрична фігура має свій будиночок. Ось будиночок квадрата, в ньому живе великий зелений квадрат. А оце будиночок для круга, в ньому живе великий жовтий круг. А це будиночок для нашого трикутника, в ньому живе великий червоний трикутник. Малята, квадрат, круг та трикутник – це геометричні фігури, а з ними живуть в кожному будиночку теж геометричні фігури. У цьому будиночку живуть квадратики. Їх багато і вони маленькі і різного кольору. В цьому будиночку живуть круги, їх теж багато і вони різного кольору. А в цьому будиночку живуть трикутники, їх також багато та різного кольору. Малята, маленьким геометричним фігуркам надоїло сидіти вдома, і вони вирішили піти на прогулянку. Малята, наші фігурки повернулися додому і швиденько розмістились в своїх будиночках. Але щось тут не так, погляньте, вірно вони розмістились чи ні?
Діти, давайте поглянемо. Фігури розмістилися в своїх будиночках? Ні, геометричні фігурки помилилися і розмістилися не в своїх будиночках. Малята, давайте ми все виправимо і допоможемо нашим геометричним фігуркам знайти свої будиночки. Малята, погляньте, ось будиночок, в ньому живе квадрат. І тут повинні жити квадратики маленькі, а живуть круги. Треба поміняти їх місцями. А в цьому будиночку живе круг. А розмістились в ньому трикутники. Теж невірно, це треба це виправити. А в цьому будиночку живе наш червоний трикутник. А розмістилися квадрати. Допоможемо розмістити фігурки по своїм будиночкам, дітки. Квадрати повернулися в свій будиночок, де живе великий зелений квадрат. А кружочки повернулися в свій будиночок, де живе круг жовтого кольору. А наші трикутники повернулися в той будиночок, де живе трикутник. Малята, всі геометричні фігури дуже задоволені, що вони повернулися в свої будиночки. Шановні батьки, закріплюйте знання дітей про геометричні фігури. До побачення, до нових зустрічей!